Thank you.
Don't mention it.
Thank you. Don't mention it. Дякую, не варто дякувати. Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і в цьому відео ми розглянемо вісім способів, як можна відповісти на дякую англійською мовою. Сьогодні відео буде незвичайне. До кожного варіанту ми розглянемо ще уривки з відео з тими фразами, які у нас будуть. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є вже більше ніж сто відео на різні теми з англійської мови, і ви багато чого корисного можете знайти для себе на цьому каналі. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте розпочнемо. Способи відповісти на вдячність англійською. You're welcome. Будь ласка. І прослухаємо уривки з фільмів з цією відповіддю.
Thank you.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome.
І в першому, і в другому відео все те саме сказано. Thank you. Дякую. You're welcome. Будь ласка. It's nothing. Це дрібниці. Це нічого.
Thank you. Believe me, it was nothing.
Thank you. Believe me, it was nothing. Thank you. Дякую. Believe me, повірте мені, it was nothing. Це дрібниці.
Thanks a lot.
Oh no, it's nothing.
Thanks a lot. Дуже дякую. Oh no, о ні, it's nothing. Це дрібниці. That's all right. Все добре, все нормально.
Thanks. It's all right.
Давайте ще.
Thanks. It's all right.
Thanks. That's all right. Чоловік that's all right сказав дуже швидко, тому важко зрозуміти взагалі, що він там сказав. Тому люди зрозуміють ті, хто вже звик таке чути. Thanks. That's all right. Дякую. Все добре.
Thank you. <laughs> That's all right.
Тут все те саме. Thank you. That's all right. My pleasure. Мені це в радість. Ви можете використати таку відповідь, коли хочете ну дуже гарно відповісти, коли ви е, дуже любите ту людину, чи вона вам дуже подобається, і ви раді їй допомагати. My pleasure. Мені це в радість.
Thank you. My pleasure.
Thank you. My pleasure.
Oh, well, thank you.
My pleasure.
Oh, well, thank you. Ну що ж, дякую. My pleasure. Мені це в радість. Don't mention it. Не варто дякувати, якщо дослівно, не згадуйте це.
Thanks, brother.
Don't mention it.
Thanks, brother. Дякую, брате. Don't mention it. Не згадуй це.
Thank you.
Don't mention it.
Thank you. Don't mention it. Дякую, не варто дякувати. It wasn't a problem at all. Це не було проблемою взагалі. Також часто скорочують цю фразу, наприклад, no problem, або можуть сказати no problem at all.
Thanks.
No problem at all.
Thanks, no problem at all. Дякую, ніяких проблем.
No problem. No problem at all.
Thank you, Sydney, so much.
Тут також скорочений варіант. No problem, ніяких проблем, no problem at all. Ніяких проблем взагалі.
І далі чоловік каже "Thank you, Sydney, so much." Дякую, Сідні, дуже дякую. Також ми можемо сказати, коли готові ще допомогти людині, anytime, звертайся в будь-який час.
Thank you very much.
Anytime.
Thank you very much. Anytime. Дуже дякую, звертайтеся в будь-який час.
Seriously, thank you.
Anytime.
Seriously, thank you. Серйозно дякую. Anytime. В будь-який час звертайтеся. It was no trouble at all. Так само, як було із no problem, тільки замість problem вже взяли слово trouble. Це було нескладно, це не спричинило мені клопоту, тобто не було ніяких проблем, неприємностей взагалі.
My pleasure, no trouble at all.
My pleasure, мені це в радість, no trouble at all. Це було нескладно, без проблем. І на цьому все. Сподіваюся, вам це невеличке відео було корисне і ви вже точно знаєте, як ви можете відповідати на дякую англійською мовою. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця, і ви подумайте, як ви можете відповісти на моє дякую англійською. І якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!